Всіх вітаю на своєму каналі, звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. Сьогодні буде тема така цікава, як проїжджати лежачі поліцейські. Тому що, якщо ми неправильно проїжджаємо ці пагорби, то може бути у нас дуже такий сильний удар на ходову частину автомобіля та пошкодити е, таку ходову автомобіля, чи може бути спортити ми резину, це ж таке буває. Але також ми можемо попасти в аварійні ситуації, тому що ви побачили, різко гальмуєте, позаду людина не побачила, що буде у вас, лежачий поліцейський, та може вас в'їхати. Також вас може знести, чи можете наскочити на бордюр. Зараз ці ми будемо приклади роздивлятися та розмовляти про цю тему. Їдемо і подивіться уважно на знаки. Подивіться уважно на знаки. У нас знак тридцять і намальовано, що у нас буде лежачий поліцейський. Отут, знаєте, якщо у нас такий лежачий поліцейський йде як пішохідний перехід, він не дуже різкий, і ми можемо спокійно по ньому проїхати. Ну, така швидкість не дуже мала може бути на цих лежачих поліцейських. Далі ми будемо звертати увагу з вами, далі їдемо. От звертати увагу, як зрозуміти, наприклад, якщо ми не бачимо знаків, що там є лежачий поліцейський чи нема. Ми дивимося на автомобіль, який рухається попереду. От дивіться, він гальмує. Чого він гальмує? Ага, от і знаки. Бачите, у нас вони, вони на такому листах, в лісточках, в деревах, тому дуже небезпечно. А оцей вже лежачий поліцейський, зверніть увагу, що я роблю. Я пригальмовую, переходжу на першу передачу, так, і потихенечку, потихенечку їду. Але коли проїжджає лежачий поліцейський, я натискаю на щеплення, а потім потихеньку відпускаю щеплення і також качусь на першій передачі. Тому ці лежачі поліцейські, які маленькі, вони дуже різкі і дають сильний удар по ходовій частині. Зверніть увагу, знову у нас є знаки, і знову попереду лежачий поліцейський. На жаль, краска стерлась, я з другої передачі, дивіться, переходжу на першу, але натиснуте у мене щеплення. Навіщо? Щоб м'яко прокатитись. Після того, як колеса мої перекотились через лежачий поліцейський, я додаю трошки газку, відпускаю щеплення і продовжую рух. Потім переходжу на е, другу передачу. Тому, коли ви проїжджаєте, будьте уважні. Ну, буває така техніка, що можна переповзати оці лежачі поліцейські на першій передачі. От зараз ми їдемо на другій, скинули швидкість. Ну, тут такий, знаєте, лежачий поліцейський трошечки великий, тому е, я його проїхав так от спокійно. Їдемо далі. Зазвичай, бачите, якщо ми в місті, перегружено дуже знаками у нашій вулиці. Тому іноді ми помічаємо, іноді не помічаємо знаки. Але якщо йде гальмування попереду автомобіля, ви теж, будь ласка, гальмуйте і старайтеся зрозуміти, чого це відбувається. Це по-перше. По-друге, якщо ви помітили, це лежачий поліцейський, ні в якому разі не різко не гальмуйте. Якщо ви впевнені, що позаду нікого нема, так, ну треба подивитись в дзеркало, в дзеркало, в дзеркало. І постійно, постійно це робити. Але якщо ви прозівали, не подивились в дзеркало, але побачили лежачий поліцейський, то різке гальмо може призвести до аварії. Людина, яка, може, не помітила знаки і, і не помітила, чи була дуже близько до вас, ну, знаєте, так, дистанцію не дотримувала дистанції, тому було небезпечно, то може бути просто удар взад. Тому краще поміркуйте, чи може вам проїхати чи полі-, лежачий поліцейський вже на швидкості, да, буде удар в ходову, да, потім це ремонтується, ну, декілька, чи гальмування буде більш таки, знаєте, плавне, а, але не буде у вас удару позаду, тому будьте, будь ласка, уважні. Бачили лежачі поліцейські, так, у нас є з вами, ми побачили лежачі поліцейські, був знак, і дивимось. Ну, автомобіль, бачите, який попереду, він не дуже пригальмовує, хоча він підпригнув, то ми розуміємо, що нам потрібно пригальмувати. Подивились в дзеркало, будь ласка, уважно, подивилися, що позаду нікого нема, трошечки пригальмували. Знову наголошую, не робіть різке гальмування. Якщо ви навіть запізно, запізно побачили лежачий поліцейський, різке гальмування може призвести до аварії. Тому проїжджайте його вже як є, так і є. Ну так, наступного разу будете уважно дивитися. Звертаємо увагу знову на знаки. Є у нас знак до зниження швидкості тридцять кілометрів на годину. Є знак, що буде у нас лежачий поліцейський. Подивились, знову скинули швидкість, подивились в дзеркало, що нікого позаду нема. І спокійно, отак от я зараз качусь на другій передачі, тому що такий лежачий поліцейський, знаєте, він розтягнутий трошечки ось на асфальту, і він не такий різкий, він більш пологий. Тому можемо приїхати на другій передачі. Зараз будемо роздивлятись приклади, коли лежачі поліцейські більше гострі. Зараз ми виїжджаємо праворуч, і будьте уважні, ми знаки тут е, не побачили, тому що вони були раніше. Але ми дивимося на асфальтне покриття. Дивіться, вони тако, знаєте, покрашені у жовтий колір. Да, і бачимо, що машини пригальмовують. І зверніть увагу, як це роблю. Я йду на першій передачі. Дуже-дуже повільно. А потім затискаю щеплення і плавно перекатується автомобіль. Ну, ви знаєте, буває така техніка, проїждж-, якщо, як проїжджати, наприклад, лежачий поліцейський. От зверніть увагу, зараз буду таким способом проїжджати. Але я для новичків не рекомендую. Переходимо на першу передачу і їдемо біля бордюру. Біля бордюру. І у нас одне колесо йде на лежачий поліцейський, а інше колесо йде біля бордюру, і воно не підпригує. Але подивіться в дзеркало, наскільки тут замала відстань. Це дуже небезпечно. Тому для людей, які не впевнені в своїх габаритах, для людей, які новачки, це дуже небезпечно і ви можете зачепитися. Знову звертаємо увагу, лежачі поліцейські пригальмували, перейшли на першу передачу і перекатуємось. Не гальму, не на гальмі нога і не на, на щепленні, так ми затримуємо, але перекатились. Після цього е, спокійно відпускаємо щеплення, продовжуємо рух. Але у дворах бувають такі теж сюрпризи, бачите, якісь ремонтні роботи зараз знімемо. Ми спокійно вмикаємо правий показчик повороту, м'яко, м'яко об'їжджаємо. Але де, дехто, бачите, він проїжджає з іншого боку, газує. Я не рекомендую вам дуже сильно розганятися на придворових територіях чи пішохідних зонах. Це дуже небезпечно, будьте уважні, тому що це може призвести до аварійних ситуацій, можуть вибігати діти, як, якщо діти граються, У них, знаєте, відчуття страху таке трошечки притуплене, вони не звертають увагу, можуть побі- побіжати один за одним чи може за м'ячом. Тому от при придомових територіях лежачі поліцейські, ну, дуже, дуже, я так, е, моя така думка, що потрібні. Тому що автомобілісти, на жаль, розганяються, газують, щось комусь доказують, кудись поспішають, а це дуже небезпечно. Тому, будь ласка, виконуйте правила дорожнього руху, переїжджайте лежачі поліцейські спокійно та м'яко.